Доброго дня всім! Сьогодні хочу вам дати на роздум, на розсуд і на дискутування таку тему, як посадкова картопля. Дивіться, <clears throat> питання в чому? Питання в тому, що мені саджати, я задала вже в попередньому ролику, де я казала, що в мене там картопля е, хворіє, я не знаю, що там я буду купувати, не купувати. Е, і сьогодні такий день в нас, день Явдохи, в народі його називають, то день, коли витягують картоплю на пророщування. Є дві такі дати, це сьогоднішній день, чотирнадцяте березня, і ще о, Теплий Олексій, це тридцяте березня. В різних регіонах по-різному витягують картоплю на пророщування. На Полтавщині я чула, що роблять це на Явдоху, а от у нас на там, Донецька, Луганська область, у нас це зазвичай роблять на Теплого Олексія, що я саме робила і тут. А, але ми тут на, знаходимося якось так посередині, і я не знаю, як краще робити. Бо, ну, якщо у нас тут прохолодніше, ніж туди далі, там на Полтавщину, то, можливо, Теплий Олексій буде кращий за нашу картоплю. Але наша картопля дуже пізня. Та, яку я вирощую, та, яка в мене основною масою є, це оцей сорт, який мені дуже подобається, який родить гарно. От, вона пізня, вона дуже довго стоїть зелена, такі товсті бадилки, здорові кущі в неї. І тому, мабуть, можливо, її раніше потрібно висаджувати. От. Ну, і питання <laughs> Дуся ізучає. Дивіться, витягла я сьогодні, це не основна, звичайно, маса, це я витягла те, що хочу поставити саме сьогодні на пророщування, а е, всю масу картоплі, яка в мене є, я буду ставити потім. Ну, потім. На Теплого Олексія тридцятого березня я витягну всю картоплю, яку я буду висаджувати. Сьогодні день Явдохи. Сьогодні чотирнадцяте березня, і саме сьогодні є така народна прикмета, що коли світить сонце з утра, то буде дуже гарний урожай на картоплю. Коли сонце виглянуло вдень, то урожай буде середній. А коли сонце виглянуло саме ввечері, то можна не тратити свої зусилля на те, щоб посадити картоплю, а краще <laughs> її купити на базарі або в супермаркеті. У нас сонечко сьогодні з самого ранку, і зараз обід вже, і сонечко світить. Це видно на камеру, звичайно, воно так освітлює ці ящики, які я вибрала собі на пророщування. Цікаво було б, курочки мої ходять, і цікаво було б, знаєте, почути ваші, ваші, ваш досвід скоріше з вирощування картоплі. В мене є до вас декілька запитань.
Чому я саме зараз задаю це питання? Щоб у нас вийшло, знаєте, як то було, якщо даєте поради, то щоб вони були вчасно. Бо якщо я її висаджу ту картоплю, ви почнете мені давати якісь поради або казати, що я то неправильно зробила, то буде не порада, а то буде так, ну, <laughs> аби про щось побалакати. Ну, я вважаю, що не тільки я так е, вважаю. От. Дивіться, що в мене за питання. Перше запитання – це дати, в які ми виносимо картоплю і пророщуємо. Чи можливо висаджувати її раніше, щоб отримати ранній урожай? Чи є ризик того, що та картопля, яку ми там висадили п'ятнадцятого, припустимо, квітня, що вона у нас виросте, що її не поб'ють морози, коли вона тільки-тільки зойде, і перші ті листочки поб'ють морози, і у нас знизиться її урожайність. Можливо, ще таке. Висловлюйте думки. Потрібен ваш досвід для того, щоб, знаєте, провести такий аналіз трошки. І по регіонах, коли будете писати там якусь пораду, ви мені, знаєте, пишіть регіон, в якому знаходитесь, і це буде цікаво і людям, які читають коментарі наші. От. Це буде цікаво і тим людям, щоб провести якусь аналогію, зробити якісь висновки для себе, можливо, щось там змінити в своєму присадибному хазяйстві. Так, ну, стосовно сроків висаджування, це перше питання. Друге питання. Ми картоплю. Ви бачите, що вона в мене в ящиках вся крупна. Я розкажу чому. Оцей ящичок, це в мене єдиний ящичок, це купована картопля. Вона схожа, от у нас її називали репана. Вона така краснувата трошки і така <laughs> кожура в неї порепана. Ну, репанка бабуля в мене називала її. Вона смачна дуже, я її варила, вона розсипається. Ну, дуже смачна картопля. Маленької я її не знайшла, я її купила отак от, відеречко у бабусі. От, і подивимося, що з цього буде. Велика картопля, <laughs> роблю на цьому акцент. Другий сорт. Ця картопля в мене родить в кущу штук п'ять-шість, вона рання, і вона і теж не буває дрібною. Оце сама така дрібна. І це буде дрібна в тому кущі. А так завжди отак буде і більше. От. Я її небагато саджаю. Саджаю тільки тому, що вона рано родить, і це перша картопля, яка попадає до нас, ну, на стол. У мене її буде всього два ящики і не більше. А основна маса – це отака картопля, яку я довго не могла ідентифікувати. Нарешті я її ідентифікувала. От кури в мене тільки поставили ящик, вже поклювали. Нарешті я її ідентифікувала, і ця картопля називається явір. Я вам її отак покажу.
Ближче до камери. Така картопля, вона в чистому вигляді такого кремового відтінку. Такі в неї глибокі очки, дуже кріпкі, вони дають відростки з року в рок, такі, знаєте, як голочки синенькі. Такі будуть в неї паростки. От. В чому цікавість цієї картоплі? В тому, що вона родить дуже гарно. І перший рік, коли я її висаджувала, то було тринадцять отаких великих картопелин в кущу. Я вам не брешу, це дійсно було так. Бо на, ну, на нове місце завжди, а ще у нас було ж після люцерни я висаджувала. Ми тоді люцерну вспахали і після люцерни картопля. Був дуже гарний урожай. А так, і зараз теж трапляються такі випадки, коли там тринадцять-чотирнадцять великих картофелин в кущу. От, ну, так десь десяток є стабільно. І вона крупна. Вона, <laughs> оце така картопля. Це буде дрібна картопля. В неї немає зовсім маленької. У мене поросячки, там отакої картопельки в мене немає від неї. Тільки отака. В чому суть питання і її розміру? Чому от, от вона в мене не відібрана на, як посадкова? Тому що це неможливо зробити. Я її е, скидаю в одну кучу, перебираю, відкидаю погану і маленьку, дуже маленьку, яка б там поросячка, або там очків немає на неї. Я її відкидаю. І все, що остається, то в мене я беру в їжу, а потім навесні перебираю. Як я висаджую, я її різала в ці роки. Отаку велику картоплю я її розрізала і саджала. Ну, саме так мені сказала бабця, яка мені її продала три роки тому. От. І я хочу у вас почути, що ви думаєте про те, що потрібно різати картоплю або не потрібно, та як це впливає на її подальший, на її подальшу урожайність. От саме таку інформацію хотіла б почути від людей, які вирощують багато картоплі. Відібрати посадковий матеріал неможливо. Знаєте чому? Тому що ми викопуємо мотоблоком, картофелекопалка у нас, і коли йде мотоблок, у тебе картошка плутається із куща в кущ, вона перемішується. І ти не можеш зрозуміти, то маленька картопля, та, яка годиться, <laughs> на, на твій погляд, на посадку, вона з гарного куща випала, чи той кущ, то, що був там рядом, поганенький кущ, і вже виродилась там картопелька.
Ось саме в цьому і питання. Що робити, коли в тебе родить тільки крупна картопля, відбирати крупну та різати її, чи як бути в такому випадку? І взагалі, як ви відноситесь до того, щоб різати картоплю, коли садите її? Бо ну, дуже такі кардинальні думки у людей стосовно цього приводу. Дуже кардинальні, дехто каже категорично ні, а дехто каже, та, та ні, це гарно, це навіть стимулює розвиток. Давайте будемо <laughs> дискутувати на цю тему. От, і подивимось, що буде в цьому році. Можливо, я ту, що я поріжу, звичайно, ну, бо я не таку положити в лунку, мені кажеться, що вона, ну, не знаю. Я не знаю, <laughs> я тому вас і питаю. Я різала. Я не скажу, що там чимось відрізнялись мої посадки, там в тих кущах, куди я положила дрібненьку цілу, або таку велику різану. Нічим не відрізнялись, ну саме на цьому сорті. Я нагадаю, це вже ідентифікована картопля, це в нас сорт явір. Ми його висаджуємо з себе на городі. Ну, звичайно, ми з місця на місце його переносимо, але а, саме свою картоплю ми висаджуємо, от буде вже четвертий сезон як. Так, задала такі питання. Ще раз подивимось на цю картоплю, можливо, мені хтось скаже, що то таке. Отака жовта. Вона жовта кругла картопля, так. Це погано, бачите? Це потрібно викинути. Викинути або з'їсти. Отака картопля. Що за картопля? Давайте розказуйте. І оця репана, красна. Всередині вона, ну, щось середнє між білим і таким кремовим кольором. Отут видно на яворі, бачите, такий кремовий відтіночок. Ну, тут не буду розрізати, <laughs> не буду показувати. Ось така картопля. Давайте діліться, хто що знає, отака от є, бачите? Такі бульби. Ну тут, бачите, очки всі на однієї половинки картоплі розташовані. Якщо там в моєї, в моєї картоплі вони по всієї бульбі, а тут тільки так. І як от її сажати? А в неї теж немає середнього розміру або маленького. Я вже сажала маленьку, я брала вже на посадку маленьку. Ми нічого не викопали, ми навіть не викопали того, що посадили на тому <laughs> місці. Тому я вже не ризикую.
От. Що робити з такою картоплею? Різати чи ложити до куща одну штуку? І якщо ви знаєте назву, можете там мені підказати, давайте назви. Будемо е- <laughs> сумісними зусиллями якось ідентифікувати сорта наші і виявляти, які в якому регіоні краще родять. Ну, ось такі питання. Я всім дякую за увагу, за те, що ви подивились одну мою картоплю на весь ролик. І давайте жду ваші відповіді, жду коментарі, жду ваші поради. Все, пока-пока, до наступного ролику. Давайте ставте мені лайки, підписуйтесь, нажимайте на колокольчики, ну, як завжди, ви все знаєте без мене. Всім пока!